Коли починали в кінофестиваль, то українське кіно це було б щось там, що належить скоріше там до Росії, ніж там до європейської культури або до якоїсь самобутньої культури. І нам навіть куратора наших перших фестивалів намагалися від культурної інституції призначити росіянку. І через що ми відмовилися і за зрозумілих причин. Зараз я думаю, що нам не треба вже доводити, що Україна не Росія, да? Тобто, але я не думаю, що це заслуга насправді фестивалю, це скоріше заслуга наших військових.
Вчера хотели, сегодня не хотели. И там может все смирились уже там. То есть он туда поедем, то он оттуда не выйдет.
Цей фільм відкриває очі на процес дегуманізації, яка відбувається дуже потужно в Росії. І я думаю, що це нова перспектива. Люди дивляться цей фільм і бачать війну, бачать події, які відбуваються в Україні, але передусім бачать Росію з нового кута зору, який був невідомий для них раніше.
Yeah, I'm not feeling comfortable about the fact that we are not that informed and that we are just living like if nothing will happen in Ukraine. So yeah, for that I want to know more and to spread also the information I will keep here.